Я хотів би з вами поговорити на одну дуже важливу тему, на тему того, як і що впливає на наше розповсюдження вістки Євангелія. Але спочатку я хотів би нагадати вам, або ви, можливо, знаєте, а можливо, не знаєте цю історію. Є такий відомий скрипар, Джошуа Белл його звати. На його концерти у середньому ціна квитків коштує приблизно $100. От. Деякі квитки коштують по $400, і люди готові платити, щоб йти і слухати його концерт. Одного разу одне видання запропонувало йому, щоб він зіграв на своїй скрипці, але не в якомусь крутому залі по білетах, але щоб він просто взяв свою скрипку, пішов у метро і там стояв, знаєте, як просто заробляють у нас в переходах також, в метро грають, щоб спробував так пограти. От, він казав, що він нервувався перед тим, як туди йти, тому що він приходить на концерт, там, де люди всі, вони якби зібралися, всі люди, які люблять його творчість, вони заплатили за те, щоб прийти, а тут люди просто йдуть, і він не знає, чи сподобається їм там, да, Моцарт, чи Бах, чи Бетховен, якась класика. Ну, загалом він програв приблизно 50 хвилин і заробив на цьому, знаєте скільки? Приблизно $50. Йому накидали монетками, там, хто як накидав, приблизно $50. Це у той момент, коли він, один білет в нього в середньому коштує, да, $100, а деякі платять і по $400. Більшість людей, вони навіть не впізнали, що це є дуже відомий скрипар, концерти якого коштують також дуже дорого. У нашому місіонерському житті ми можемо бути схожими, знаєте, на кого? На людей, які проходять повз дуже когось, не те щоб знаменитого, а повз дуже когось важливого і коштовного. Той, хто є насправді дуже дорогий. І коли ми проходимо повз, ми навіть не уявляємо, що ми втрачаємо. Люди, які пройшли повз, вони втратили дуже багато, да, дуже велику суму грошей, які вони потім би могли б заплатити за концерт. Історія, яку я хотів би, щоб ми сьогодні розглянули, вона записана в Євангелії від Івана, 4 розділі, з 4 по 42 вірш. Ви її більшість гарно знаєте, цю історію. Да, історія про самарянку. Давайте згадаємо, да, про що ця історія взагалі йдеться. Ми пам'ятаємо, да, що Ісус зі своїми учнями Він залишили Юдею, да, і вирушили до Галилеї. Коли вони йшли до Галилеї, їм потрібно було пройти через Самарію, і шляхом вони захотіли їсти, пити, ну, звичайні людські потреби. І от цікаво, вони прийшли до одного самарійського міста, яке називається Сихар, поблизу поля, яке Яків дав своєму сину Йосифу. От, і там була криниця Якова. І ми пам'ятаємо, да, історію, як Ісус сів біля цієї криниці, учні пішли за їжею, і до цієї криниці прийшла жіночка. Ісус дійсно хотів їсти, Ісус дійсно хотів пити. І, ну, приблизно така ситуація, да, в нього була і в пустелі. Він міг собі зробити їжу і поживу, да, воду міг собі дуже, ну, швидко дістати, але він задля себе чудес не робив. Ми бачимо, як він сидить, чекає, коли учні прийдуть, принесуть йому їжу. І тут підходить одна жіночка, самарянка, до цієї криниці у день, коли нікого біля цієї криниці більш, крім Христа, немає. Да? Як ми дізнаємося більше з її життя далі ми дізнаємося мотивацію, чого вона прийшла саме тоді, коли нікого немає. Їй було трошки стидно за її життя, вона не найкраще життя жила. От, учні пішли, прийшла жінка, і ось тут в них зав'язується розмова. Христос попросив у цієї жінки, щоб вона напоїла його водою. Жінка одразу згадує, да, те, що вони і самаряни, вони якось, ну, не спілкуються. Юдеї трошки зверхньо до самарян ставилися, вважали їх язичниками, насправді було і за що їх вважати. От. Ну і жінка, звісно, вона здивувалася, що це юдей, да? Він почав спілкуватися з самарянкою. Цікаво, що протягом цієї історії, їхньої розмови, Христос два рази натякає їй на те, що насправді він може дати їй справжню живу воду. Да? Бачимо, коли б ти знала Божий дар і хто той, що говорить тобі, дай мені напитися, ти просила б у нього, і він дав би тобі живої води. От. І далі він каже, да? Вона каже, нема в тебе нічого, щоб набрати з криниці цієї води. Далі каже йому жінка, да, ти не маєш відра, а криниця глибока, звідки маєш живу воду?
От. А Ісус далі відповідь їй каже, кожний, хто п'є цю воду, буде спраглий знову, а хто питиме воду, яку я йому дам, не матиме спраги повік, бо вода, яку я йому дам, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне. І знову тут жінка, або вона зовсім не розуміє, про що Ісус Христос каже, або вона, скажімо так, притворяється, да, що вона щось не розуміє, але вона йому каже, пане, дай мені цієї води, щоб я не мала спраги і не приходила сюди черпати. Цікава, да, ситуація? Вона або не розуміє, або, да, притворяється, що вона не розуміє цього всього. І от, коли вона попросила вже в Христа води, Христос перейшов до процесу передачі цієї живої води цій жінці. І перше, що він зробив, да, він просить привести її чоловіка. Він просить привести її свого чоловіка. І вона тут відчуває, що питання якесь з підвохом. Тобто вона розуміє, що це вже точно 100% це незвичайна людина, що це людина, яка, да, щось, напевно, про її життя знає, і тут, ну, мудрувати якось, ну, сенсу немає. Вона зізнається Христу, що чоловіка в мене немає, я ось така грішна людина. От, і приводить, да, вибачте, відволікся. Вона каже, чоловіка в мене немає, зізнається про своє все життя, а потім Ісус Христос їй каже, так, дійсно так, розповідає їй про її все життя, вона каже, що ти пророк, я бачу, да? І коли вона бачить в ньому пророка, вона одразу переходить до того, щоб дізнатися питання, яке дуже її бентежить. Да? А де ж спасіння, в юдеїв чи ні? От якщо б ви зустріли, да, Ісуса Христа і могли б запитатися в нього, а справді адвентисти сьомого дня це, ну, справжня найкраща церква, да? До речі, якщо уявити, да, таку ситуацію, якщо б я побачив Христа, навряд чи я в нього питався саме це питання, да? Бо я, наприклад, впевнений в тому, що я ходжу в ту саму церкву, куди треба. От. А те, що вона запитала в Христа, що де спасіння, да? Чи в юдеїв, чи в самарян, це казало про те, що вона має певні сумніви стосовно цього. Ісус каже, так, дійсно, що спасіння є в юдеїв, але зараз такий час, що це, ну, взагалі не зовсім, да, доречні такі питання, тому що скоро вже і ні той храм, і ні той, ні та гора, ні та, вони не будуть мати ніякого значення.
Цікаво, що відбувається далі, да? Їй вже ніяка вода не цікава, Христу вода також не цікава, нікому вже не цікава їжа, всім цікава тільки справа спасіння. Саме цікаво в цій історії я хотів би зазначити три моменти, які дуже важливі для нас, три ключові моменти. Івана 4:39. Багато самарійців з того міста повірило в нього через слова, які слова? Засвідчила жінка. Він сказав мені все, що я зробила. Подивіться уважно. Самарійці увірили в Христа через слова жінки, яка прийшла до криниці вдень, тому що їй було соромно перед усіма цими людьми. У неї була не найкраща репутація у цьому суспільстві, але не дивлячись на її репутацію, їй в Ісуса Христа повірили люди через саме цю жінку. Ісус Христос побачив, не дивлячись на те, що ця жінка жила не найкраще життя, і Він знав про її не найкраще життя, Ісус Христос побачив у цій жінці дуже великий скарб і ту людину, через яку можна дуже велику роботу звершити у цій місцевості, де вона жила. Кожна людина може бути провідником до інших людей. Знаєте, це називається принцип цибулинки. Усередині є найменша, да, цибулинка одна, але кожна наступна чешуйка, кожен наступний шар, він все більший, більший і більший. І так це працює з людьми. Ісус Христос побачив не тільки, ми дуже часто бачимо, коли йдемо людям розповідати, ми бачимо в людях тільки ось цю ось серединку, да? А ми не бачимо, що дуже багато людей, які стикаються з цією людиною і які ми можемо свідчити через цю людину. На жаль, ми дуже часто не бачимо це. Другий дуже важливий момент, який нам потрібно побачити <clears throat> в цій історії, це істина має подаватися в правильному вигляді після приготування душі людини до її сприйняття. Дуже важливо враховувати контекст, в якому ми розповідаємо істину. Знаєте, Слово Боже, воно є бездоганним. Те, що написано в Біблії, воно не потребує ніяких, да, ще доповнень. Це ідеальне Боже передання людству. Але є люди, які вважають, що ми маємо усе це передання, яке ми знаємо, новій людині повністю одразу його передати, як тільки ми його дізналися. І неважливо, ця людина чула про це, ця людина про це не чула, підготовлений ґрунт, непідготовлений ґрунт. Людині це, яка неправильним чином, да, робить, і людині це неважливо.
Христос, коли почав розмовляти з жінкою, він почав не з доктрин. Він почав з живої води. Він почав з загального принципу, але доктрини вона вже зачепила, да? Їй було дуже цікаво стосовно доктрин. Але Христос доктрин не почав. Він не почав казати їй, да, на якій горі потрібно, звідки спасіння. Він сказав, але він потім сказав, але не ось це найважливіше, а важливіше те, звідки насправді далі буде йти спасіння. Знаєте, такий самий принцип діє зараз в несінні вістки до мусульман в радикально налаштованих країнах до християнства. Там християни-місіонери, вони діють як справжні секретні агенти. Вони насправді є там секретними агентами, і ніякої статистики з тих країн по хрещеннях, по наверненню до християнства немає і бути не може, тому що якщо ця статистика з'явиться, дуже швидко прослідкується, да, походження цієї статистики і дуже швидко будуть знищуватися ці люди, які розповідають про Христа. Тому це все дуже під великим секретом, і це все укривається не гірше, ніж державні таємниці. Там християни роками приховують те, що вони християни, навіть під час того, як вони звершують місіонерську діяльність в тому середовищі. Вони поступово, крок за кроком, рок за роком ведуть людей до усвідомлення тієї істини, що Ісус Христос насправді є Месією. Їм ось це головне донести до них. Дуже багато мусульман таки не навертаються. Дуже до багатьох мусульман Ісус Христос приходить прямо у вісні, дуже багато є досвідів того, як це відбувається. Насправді, самарійці були набагато ближче ментально до юдеїв, ніж мусульмани до нас, якщо ми беремо, да, цей контекст. Самарійці відрізнялися тим, що зробили істинну релігію в певній мірі опоганеною. Якщо сказати, да, російською, аязичною, да? Язичництво привнесли в юдейську релігію. Але основні постулати залишилися, такі самі. Надія на Месію була такою ж. Тобто вона запитала, да, вони знали, що прийде Месія, але у них були трошки інші звичаї. Вам нічого не нагадує цей контекст? Трошки відрізняється хід служіння, трошки більше язичництва, але загальні постулати про другий прихід, про надію, про спасіння, вони схожі.
Яка релігія ось схожа до нашої, але там більше язичництва? Православ'я, да? Ми бачимо католицтво, да, ну, традиційні релігійні рухи. Ми бачимо, що вони також вірять у трійцю, вони також вірять у спасіння по благодаті. Якщо послухати проповіді православних священників, вони дуже іноді потужні проповіді кажуть, католицькі священники теж. Тому що досить багато є точок, в яких ми стикаємося, як в юдеїв і у самарян було. В них були, скажімо так, дуже довга спільна історія, але після певних компромісів вони пішли трошки різними шляхами. Ми бачимо, як Ісус підходить до самарянки. Він підходить дуже лагідно, дуже здалека. Питання тому, як ми підходимо до людей, які нас оточують, які для нас є щось наподобі самарян. Да? Іноді, да, здається, да, що ми якось повинні від них відхреститися, як робили юдеї з самарянами. Але Ісус показав, що це неправильний принцип. Ситуація у нас дуже схожа. Православна церква також багато в чому схожа до нашої, але присутні деякі поганські елементи. Вони також чекають Христа. Дуже часто ми не вміємо при цьому всьому те, що ми знаємо, те, що у нас багато спільного, ми не вміємо підготувати людину до зустрічі з Ісусом Христом. Оце дуже важлива істина. Питання у тому, як підготувати людину, да, до зустрічі з Христом. Ми бачимо на прикладі самарянки. У неї стояла дуже важлива задача – підготувати місто, яке було не кращої про неї думки, до зустрічі з Христом. Причому до зустрічі з юдеєм, який, да, з Месією, яким був юдеєм. Тобто їй було потрібно подолати дві дуже великі проблеми. Коли ви особисто знайомитесь зі Христом, це третій елемент, останній, да, перший елемент, це потрібно в кожній людині бачити не тільки цю людину, але й багато роботи, яку Бог може звершити через неї. Другий момент – це підготувати людину до зустрічі з Господом. І третій момент – як саме підготувати, да? Як це зробила самарянка? Як вона підготувала те суспільство, якому вона йшла і розповідати про Ісуса Христа до зустрічі з цим Христом?
Що Христос про неї знає.
Вона розповіла, що Христос про неї знає. Те, що Христос розповів цій жінці, що Він про неї знає, що це було для неї?
Шок, відкриття. Що ще? Можна сказати, що це диво було, да? Чудо. Це було чудо, диво, яке зробив в її житті Ісус Христос. І цікаво, що коли вона розповіла про це диво, яке зробив Ісус Христос в її житті, всі люди, не дивлячись на її репутацію, на її життя, те, що вона багато, багато чоловіків мала, чоловік, з яким вона жила, не був їй насправді чоловіком. Не дивлячись на це все, люди тільки подивилися на те диво, яке вона пережила разом із Христом. Скажіть, від чого залежить, побачать люди диво у вашому житті чи ні?
Від присутності Христа
Від присутності Христа. Дивіться, те, що ви знаходитесь тут, це вже 100% диво. Тому що, щоб привести людину сюди, потрібно дуже великі сатанинські козні здолати, тому що сатана дуже проти цього, щоб ми були тут. У кожного з нас в житті Христос зробив диво. Як мінімум, це те, що ми всі тут. Як максимум, у кожного є свої історії про досвіди з Ісусом. Да? Як зробити так, щоб диво у вашому житті побачили люди так, щоб вони хотіли познайомитися з Христом?
повністю віддати себе Христові, щоб Він це зробив.
Він це зробив ще. Дивіться, от історію можна по-різному розповісти, да? Можна розповісти, що, знаєте, мені так повезло, мені просто, ну, наприклад, досвід в мене був там 2 роки тому. Знаєте, чи 1,5 роки тому, я вже не пам'ятаю. Мені так повезло, коли мені були потрібні гроші, от просто люди почали їх дарувати. Мені так повезло, а можна сказати, знаєте, я відчув, що Бог дійсно діє в моєму житті, тому що у той момент, коли мені більше всього було потрібні гроші, і я ніде їх не міг взяти, саме у цей момент Бог через інших людей подарував мені необхідну суму. А після того, як я розрахувався з тим, що мені було потрібно, гроші перестали йти до мене.
Бог так зробив, що в певний момент вони потрібні були. Є різниця в тому, як розповісти історію. Можна розповісти історію про диво, яке зробив Ісус в моєму житті так, ніби нічого такого не відбулося, ніби просто повезло, щось заурядне. Навіть те, що ми прийшли до церкви, як ми прийшли до церкви, да, можна розповісти по-різному. Про спокій в своїй душі через те, що в ній живе Ісус Христос, також можна розповісти по-різному. Я впевнений, що коли та жінка прийшла до свого міста, вона не ходила з таким лицем і не казала, знаєте, Ісус там таке розповів, те, що ви, в принципі, і знаєте. Да? От, а вона ходила з лицем, яке було надзвичайно здивоване, натхнене, тому що вона зустріла Месію. Наскільки багато людей чули від Ісуса одразу при першій зустрічі, що Він каже, я Месія. Він учнів, коли питав, за кого ви мене вважаєте, да? Один за тих, один за тих. А одні казали, за Сина Божого, да? А він що їм сказав? Нікому це не кажіть. Нікому це не кажіть. Дуже небагато людей почули особисто при першій зустрічі з Ісусом те, що Він є Месією. Ця жінка, вона почула, вона це прийняла, вона це пішла, розповіла іншим, але вона це розповіла так, як можна розповісти тільки, коли Ісус Христос торкається нашого серця. Тому це третій дуже важливий момент. Якщо ми навіть упустимо два інші моменти, але якщо ми будемо дотримуватися цього третього, коли ми йдемо розповідати іншим людям про Ісуса Христа, вони не хочуть чути доктрини одразу. Вони не хочуть чути те, що їм доведеться віддавати якусь десятину. Вони не хочуть чути від нас, да, які у нас в церкві гарні пісні, як у нас круто. Вони хочуть чути про диво, яке зробив Ісус Христос в нашому житті. Тому що якщо Він диво не зробив в твоєму житті, то що мені може запропонувати твоя церква, що не може запропонувати мені цей світ? На нас лежить дуже велика відповідальність, щоб нести вістку до багатьох людей. Я вірю, що кожного Бог кожен день спонукає комусь розповісти про Ісуса Христа. І люди, насправді, це дуже складні створіння. Написано, да, що люди, коли вони на початку були створені, вони були трішечки-трішечки простіші, ніж ангели. Звісно, ми далеко від перших людей, але ми є все ж таки складними, найскладнішими творіннями Божими на землі, принаймні. Цікаво, що диявол може також брати участь в євангелізації. Він може нашіптувати нам, що комусь ця звістка треба, Комусь ця звістка не треба. Хтось виглядає так, ніби йому ця звістка взагалі в житті не треба. Ця, знаєте, інколи ви дивитесь на людину, дуже успішна людина, дуже багата, гарно вдягнута, впевнена в собі, і ми можемо допустити собі таку думку. От що я можу цій людині запропонувати? Ну що в її житті принесе Христос? В неї є все. Це дуже велика спокуса, яку нам підсовує диявол. Також лукавий хоче нас запевнити, що істину треба казати завжди, рубати з плеча, да, коли ми зустрічаємо людину, грубо, прямо і все одразу, всі карти на стол, як то кажуть. А ще лукавий хоче нас запевнити, що наше життя із Богом, воно не є дивом, воно є чимось заурядним. І це, якщо у нас диявол запевнив в тому, що наше життя з Богом не є дивом, то, на жаль, він переміг у нашому житті. Пропоную вам боротися із цими спокусами і чути завжди саме Божий голос. Тому що диявол може нашіптувати дуже схожий до Бога голос, але він буде запахом, да, на смерть. Ніколи не плутайте голос Божий, ніколи не плутайте справжнє диво в вашому житті з якимось співпадінням, ніколи не плутайте співпадіння з дивом, ніколи не плутайте життя з Богом, і яке є справжнім дивом, життя з Богом, яке може здаватися, да, якоюсь каторгою. Не слухайте того, хто краде людські душі і робить це дуже-дуже підступно. Я пропоную вам казати оточуючим завжди фразу, яка записана у 66-му псалмі, 16-му вірші. «Прийдіть, послухайте всі, що боїтеся Бога, я розповім, що зробив Він для мене». Коли ми будемо нашим життям розповідати, що життя з Богом – це є найбільше диво, яке з нами сталося, тоді це буде торкатися сердець інших. Амінь. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі за те, що Ти дав нам історію, в якій ми можемо знаходити нібито вже щось знайоме, але кожного разу Ти можеш відкривати нам щось нове, Боже. Дай нам не бути людьми, які проходять повз інших, як ніби повз тих, котрі не мають ніякого значення, які є звичайними людьми, Боже. Кожна людина, яка ходить назовні цих стін і тут, вона є для тебе безцінною. Боже, дай нам бачити це в людях, дай нам ретельно готувати звістку, яку ми хочемо донести цим людям. І дай нам доносити цим людям, що життя з тобою – це є справжнє диво, яке не може запропонувати цей світ, диво, яке не зможуть відтворити ті, хто вклоняються іншому господареві. Дай, будь ласка, бути нам дивом в життях інших людей. Амінь.